Отакі дрова готові, поскладаються. Гляньте. Накидав, накидав, готові, перебиті. А тут тільки в собі воно все відіб'є. Можете і сусідам заробити на калимі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми вирішили, так як вже в нас холоднувато, менші дрова перебити на своєму отакому, бачите, до 8 сантиметрів сосна може перебивати граб, дуб до 6,5 сантиметрів. І ми вирішили своїм кентавром, поки ще не підводить, бачите, будемо, от такі там є добрі ножі. Ми вже пробували, непогано. І будемо ми помалу кидати зразу в мішки. Тут 40 кінських сил, такі потягне 16 кінських сил міні-трактор. Передавали самим цим. О, і він може сміло собі перебивати. Зразу в мішки. Тут є кріплення для мішків. Зразу ми в мішки попробуємо. PALCHE непоганий, кажу. Тут спеціально під заказ йдуть ножі. Нам подобалось на перший раз, ми вже пробували. А так вирішили ми сьогодні, так як перебирати кучки наші, щоб бензопилою не пиляти оце раз за разом, ми вкинемо, готові будуть вже дрова. І тут кучку переберемо, а остальне, яке грубше, такий граб, кусочок такого граба, і йде на ора. Йде на ора. Грубше, звичайно, не лізе. Треба вже на 120 в діаметрі. Ну, це вже дорогші. Такі самі апарати такі, бачите. А зараз ми будемо просто пробувати, як воно буде себе показувати. Отакі у нас дрова. Готові дрова, бачите, готові дрова.
Раз. Бачите, отакі дрова готові, поскладаються, зав'яжеться, поскладаються і все. Отакі піде, бачите. Зараз можна Хочу сказати, що вони вже сухі. В хату тільки, що в мішки, в хату собі занесли і топимо, бачите? Гляньте. Накидав, накидав, готові, перебиті, навіть сухі, бачите, і добре б'є. Дуже добре. Ми поїдемо в ліс, так як багато в лісі є самих, як то кажеться, гілок. Непогані ще там є з гілками. Так само можна перебити. Можна не в мішки, можна прямо в прицеп. Прицепу нагрузити та й все. І буде непогано, буде суперово. В лісі будуть, як кажеться, дармові, тому що його після просічки все-таки його беруть і палять. А так будемо ми палити. Буде дешевий, як то кажеться, паливний матеріал. Отак і робить. Бачите? Нема різниці. Різниці ніякої, чесно. Ото що мішки треба, або сітки, можна мішки, можна сітки. До хату, кажу, готово завіз, заніс і є. Навіть покажу вам на грабі чи на чим-небудь, не тільки сосна. А там граб є, Вань. Якраз 6,5 граб і дуже добре.
А так треба дивитися. Таких великих. Під цей треба в мішках, я думаю, краще буде. Можна і так на кучу скласти. Ну, ми так для відео робимо невеликі такі. Зараз покажемо трохи грубше. Оце його кинеш. Це твердіше вже, це вже дуб чи граб, і воно вже твердіше. Перебило, бачите? В малих оборотах. Можна брати чи на таку, чи на більшу. Я вам кажу, що швидше. А ще я кажу, їхати у ліс, де лісові ті, та й по посадках самі гілки перебивати, так як зараз все дороге. Як взяти маленький прицепчик, він стоїть 10 тисяч гривень. А тут тільки в собі воно все відіб'є. Можете і сусідам заробити на калимі. Тільки, кажу, сітки і чистити все, що є. Не на великі нагрузки. І воно працює. Можна і без мішків.
Воно добре ще тим, що кажуть, що можна вдома і пиляти, і зробити циркулярку, що хочете. Але я маю на це, що його можна просто, для чого мішки, його можна просто гілки. Зараз я десь знайду гілку і просто покажу, як переб'є. Знайшли гілку. Ану. Бачите? З гілки що вийшло? Можна брати, якщо в мішках, кажу, і на розпалку, чи так, непогано. Бачите, гілку перебило. І таких гілок накидати в тому самому лісі можна, кажу, що сміло, дивіться, перебивайте. Прицеп набитий, от і маєте якийсь місяць-два топити одну, якщо маєте одну. Ось ще одна гілка є. Бачите, що воно робить? Перебиває геть. PALCHE можете брати. Є різні, звичайно, ми в нас попав такий агрегат. Є різні агрегати. Буквально година роботи, і тут буде куча, тільки треба все наготовити. Зараз ми будемо, звичайно, все робити. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а ми на зиму вже внука будемо мати дрова. До побачення.